Сказал, что ему тридцать три, ну, было тридцать три. Я говорю: о, возраст Иисуса. О, аж перекрестился, Господи.
Гей, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені в злу годину. Де погину, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми?
Ви також можете побути поруч з Сергієм, поруч з героєм. Будь ласка, ви також можете побути поруч рядом з ним. Тут з квітами ви можете передати квіти нашим хлопцям, вони допоможуть їх розкласти.
Ой, сыночка, откройся, зайчик, посмотреть на тебя. Ой, откройся.
Шановні присутні, на превеликий жаль, клята війна продовжує забирати життя наших захисників, рідних і близьких нам людей. Сьогодні ми проводжаємо на вічний спочинок героя Каяфа Сергія Васильовича, головного сержанта автомобільної роти підвозу боєприпасів батальйону логістики військової частини А сімдесят три вісімдесят два, який загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Томарине Херсонської області під час участі у бойових діях та забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони. Сергій був призваний під час мобілізації двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Одеським центром комплектування. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, він мужньо виконував свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Давайте вшануємо героїчний подвиг та світлу пам'ять нашого героя Каяфа Сергія хвилиною мовчання. Прийшли рідні, друзі, колеги, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні жителі нашої громади, знову і знову ми збираємось тут, на цій площі, на Майдані, щоб віддати дань пам'яті нашому герою, жителю нашої громади, який віддав своє життя за кожного з нас, за Україну, за незалежність, щоб дати нам можливість жити, працювати, дітям ходити в школи.
Важко собі уявити, що війна забирає кращих із кращих. І, на жаль, не видно кінця цій війні. Дуже хотілося б, щоб ми збирались з цього приводу на цій площі останнє. Але сталося, як сталося. Сьогодні ми збираємось тут і проважаємо вже сімдесят шість раз. сімдесят шість жителів нашої громади, воїнів загинули на фронті. Знаєте, сьогодні мені дуже важко говорити, тому що я знав особисто Сергія. Це <clears throat> близький друг мого сина Дениса. Вони разом з першого дня війни разом жили, разом були в окопах. двадцять чотири на сім вони не розставалися. І так трапилось, що ми сьогодні прощаємось з Сергієм. Сьогодні об'явили траур в нашій громаді, приспущені прапори, заборонені розважальні всі заходи в громаді. Безумовно, співчуття рідним, близьким, друзям. Сьогодні для рідних, близьких найважчий день в їх житті, тому що вони прощаються з сином, з батьком, з дідом. І дуже хотілося б, я ще раз на цьому наголошую, щоб більше ми не прощались з нашими жителями, з воїнами Збройних сил України. Рашисти за все заплатять, я впевнений за це, в цьому. А наша задача – зробити все можливе, щоб кожний житель, який віддав своє життя, був на віки закарбований золотими буквами на тій стелі, яка буде збудована, в пам'ять за кожного з них. Вічна пам'ять Сергію. Слава Україні!
Знаєте, дуже важко говорити зараз. Дійсно, ми з Сергієм були з самого початку і до кінця, з двадцять другого року. До дев'ятнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року Сергій тимчасово виконував обов'язки командира мінометної батареї сто двадцять шостої бригади Т Р О тридцятого корпусу морської піхоти.
Він загинув як справжній герой. Я хочу висловити свої співчуття близьким, рідним, родині. Він вас дуже любив. Я дякую хлопцям, які змогли приїхати і віддати шану пам'яті і провести його в останній путь. Сергій, ти завжди будеш і залишишся в моїй пам'яті, в моєму серці. Ти герой, герої не вмирають. Слава Україні!
Ми всі висловлюємо слова щирої вдячності нашим хоробрим захисникам, нашим землякам, усім військовослужбовцям Збройних сил, нацгвардійцям, прикордонникам за сумлінне виконання військового обов'язку та вашу відвагу. Дякуємо тобі, Сергію, за самовіддане служіння українському народу і вірність військовій присязі. Вічна тобі шана і честь. Завдяки таким героям перемога обов'язково буде за Україною. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Героям. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Бог з тобою. Благословена ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Спасителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Україні! Дорогі в Христі, брати і сестри, дорога родино, велике співчуття. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь.
З духами спочилих праведників. Бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину. Істину, істину кажу вам, хто з повною слухає вірую того, хто мене послав Божого, і почувши оживуть. Твоє благословення життя слава тобі сьогодні. Церква мала би молитися. І ми всі як одні, єдині, повинні працювати на перемогу, повинні донатити нашим хлопцям, яким сьогодні набагато важче, ніж нам, можна сказати, не в мирній, але порівняно ще спокійнішій стороні. Там звуки вибуху рвуться щосекунди. Вони, напевно, інші народи, напевно, здалися, але вони стоять. І сьогодні ми кажемо всі унісон: слава тобі, Сергію, і твоїй родині, що ти, не боячись, пішов захищати усіх нас і виборювати незалежність нашій Україні. Сьогоднішній день, день прощання, день, коли ми проважаємо і прощаємося з Сергієм. Він хоче звернутися вже через слово священика. Новопреставлений воїн Сергій прощається своєю коханою дружиною Марією. Дякує їй, що вона була у його житті, що він міг кохати і дарувати їй тепло і ласку. І, напевно, із тої любові, з того великого кохання народилася ідея іти і захищати цю родину. Тому то, можливо, щось не так колись сказав, чи, можливо, не так десь повівся. Просить він у тебе прощення і щирих молитов. І прощається покійний своїми любими діточками Сергієм і Дарією. Дорогенькі, як би ви хотіли, хоч би вже дорослі, але того батьківського тепла, тої батьківської ще науки. Але він вам дав великий приклад, приклад любови Україні, приклад гарної поведінки і бути гарними сім'янинами, бути справжніми українцями. То сьогодні дякує, напевно, покійний вже наш славний воїн Сергій за таких гарних діточок Богові. І дякую вам. І якщо щось погане сказав вам, простіть, діти, свого тата.
З усіма знайомими. І, напевно, прощається він з усією нашою і праведні спочивають. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом.
Дуже важко сьогодні говорити, важко прощатись з людиною, яку я дуже добре знав. Він був, ну, близький до нашої сім'ї, це кращий друг мого сина. Вони разом з перших днів війни були на фронті, в окопах. І так трапилось, що він практично згорів в машині від атаки дронів. Ну, для мене важко це, що це дуже важко переживає мій син. Це для нього дуже великий стрес. Вони ніколи не розставались. Як він говорить, двадцять чотири на сім були завжди разом. Ну, але це, це життя, це війна, нікуди від цього не дінешся. Але жаль того, що ми практично кожен тиждень, якщо взяти в середньому, прощаємось з жителями нашого і нашої громади, які віддають своє життя за кожного з нас, за державу, за незалежність. Я завжди наголошую на тому, що хочеться, щоб ми на нашій площі, на Майдані збирались не з цього приводу, не з приводу прощання і проважання в останню путь жителів нашої громади, воїнів нашої громади. Але я впевнений, що війна закінчиться, перемога буде за нами, і ми будемо тут, на цій площі, святкувати, збиратись зовсім з інших причин. Слава Україні!
Ми познайомилися на початку війни. Ми, як заклад, як наш, ну, Сичавська гімназія, ми співпрацювали з сто двадцять шостою бригадою. І саме познайомилися в нашому закладі. Ну, так сталося події. Ну, е, запам'ятався дуже порядною людиною, спокійним, врівноваженим, е, щирим. Ну, м, чесно, знаєте, як ото кажуть, е, його полюбив весь наш колектив від початку. Знаєте, скільки там ми з ними співпрацювали. Е, дуже шкода. Ну, шкода, звісно, <laughs> шкода прощатися з, з усіма хлопцями, які, на жаль, ну, гинуть.
Я можу сказати, що з Сергієм ми майже з самого початку на передовій. Він був командиром підрозділу, я командир свого підрозділу. Виконували завдання, скажімо так, в тісної спарці. Був дуже відважною людиною. Можу сказати тільки самі кращі слова за нього. Співчуваю дуже його родині, його побратимам. Це дуже серйозна втрата.